Свята. Я праведна, нескорена й незламна, із мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Я донька сивого, правічного Дніпра, я мати тих, хто землю захищає. Європі я і світові сестра, мене ніхто й ніколи не здолає. Я об'єднала націю святих, народові я дарувала крила, щоб у серцях дзвін боротьби не стих, щоб жодна темна сила не скорила. Моїй душі калина під вікном й козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом, незламна українська я держава.
За прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою. Люблю свою державу за, за золото пшениці, що на полях безкраї щороку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки, за перший промінь сонця на літньому світанку.
Люблю свою державу за чистую криницю, з якої нам ніколи не боязко напитись.
Люблю свою державу за єдність та соборність, за ріки та озера, за моря неозорність.
Люблю свою державу за соняшник під сонцем, за мальву коло хати, що дивиться у віконце.
Люблю свою державу за яблука медові і доброту у серці, за щирість в кожнім слові.
Люблю свою державу за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата. Люблю свою державу і всю рідню щасливу, за пісню мелодійну і душу незрадливу.
Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос правдиво, щиро, гучно.
Люблю свою державу за відданість ідеї, не віддамо нікому землі тепер своєї.
Люблю свою державу за віковічну силу, бо наш народ ніяка незгода не скосила.
Люблю свою державу за націю героїв, тут жити і творити майбутнє нам з тобою.
Люблю свою державу за все, що в серці маю. Ніхто цю щиру землю ніколи не здолає.
Люблю свою державу за блиск роси із ранку. Люблю свою державу, люблю її і крапка.
Я донька вільного народу, прихильник вольності ідей. На цій землі із роду і до роду гідних плекають, відданих людей. Я правнука козацтва Запоріжжя, я спадкоємниця Карпат, Буковини, я загартована в лісах Полісся і силою напоєна Дніпрової води. Не знаю іншої землі, мені її не треба, я гідна й вільна тут, тут мій політ, де жовте поле й неймовірно синє небо дарують насолоду від життя і крила, щоб летіти в світ.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий, густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати. У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі від юних до старих, пророчать позитивні й стрімкі зміни. Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні, справді дужі. Ти бачив, як ангел в небо летіли? Так-так, саме в небо, а не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди українські сини. Їх кров залишилась не там, на Майдані, а на руках всіх провладних катів, а сльози батьків потечуть, ніби ріки, на всі покоління до сьомих колін. Сьогодні не в силі і сильний змовчати, бо кожного серце від болю кричить, коли на Майдані відспівують сотню, що у вічність у славі до Бога летить.
Мам, сьогодні їду на Майдан. Якщо не повернуся, мене вбили. Ти знаєш, мам, я буду там не сам. Там люди, у яких багато сили. Не плач, я мушу бути там, де всі. Грудьми стояти перед лютим звіром. А знаєш, мам, я так вдячний тобі, і ти пишайся завжди своїм сином. Візьму щита, піду поміж людей і прикрию їх від куль отих проклятих. Вже знаєш, мам, дістало до грудей, як звели ми брат іде на брата. Я їду, бо це є моя земля. Я народився тут, і тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддати його за вільну Україну. Гордіться своїми синами, бо душу і тіло зложили своє за волю народу, щоб їх не забути, бо слава козацького роду живе. Не плачте, бабусі, що внуки завчасно піднялись до Бога раніше від вас, бо тільки Всевишньому знати дорогу, і коли і для кого настав уже час. Вони ж бо пішли у небесну сотню і так з висоти вберігатимуть нас, що вже не змогли вороги підступити, а для України настав слушний час. Одна у них ненька, одна Україна, пробачте, для неї віддали життя, а вам вона нині вклоняється щиро за їх виховання і безсмертні серця. Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, принесена століттями в серця. Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні, за заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів. Ми не зганьбили слави наших предків, нових героїв дали небеса, кров на асфальті, безліч свіжих квітів. Свободу не дарують просто так.
Сотню вже зустріли небеса, летіло легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Рідні діти, живіть, попри біди й війну. У важкому бою щохвилини я з вами. Я героїв своїх захищу і крильми огорну, а полеглим моя вічна слава і пам'ять.
За життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Тобі, солдате, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Не плачте, матері моєї України, ви виплакали душу за ці дні війни. Сльозина кожна ворогові в серці за руїни, кожне життя невинне, ворогові в сни. Ми знищимо неправду, щоб не було вже ані горя, ані зла, щоб мирним було наше завтра, щоб квітка гідності і волі розцвіла.
Ні, не загине наша Україна, а буде жити сотні тисяч літ, бо оберегом гімн наш лине, лунає гордо на весь світ.
Ми прапором огорнемо всю землю, щоб мирною і вільною була, щоб не загинули герої всі даремно, щоб перемога синьо-жовто зацвіла.